Мої вітання усім глядачам. В ефірі першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Минулого тижня в Україні сталася важлива і символічна духовна подія. До нашої країни доправили Віфлеємський вогонь, який зустрічали представники пластунської організації на Закарпатті. І вже 12 грудня часточка цього вогню прибула потягом і до Кривого Рогу. Цими вихідними вогонь освятив храм Миколи Чудотворця. Ну а сьогодні ми зустрічали його в стінах першого міського телеканалу. І, власне, про всі подробиці цього дійства, також про те, що він означає і куди вирушить далі, нам розкажуть гості нашої студії. Це референтка організації «Пласт» у Кривому Розі Наталія Буковшина, а також Олена Нечипуренко, пластунка, юначка, розвідувачка. Доброго вечора, дівчата.
Добрий вечір. Добрий вечір.
Рада вас бачити, рада вітати у День Святого Миколая. Власне, ми зустрічаємося. І ви з дуже символічним, дуже таким важливим подарунком до нас завітали. Це Віфлеємський вогонь. Якщо можна, кілька слів про його історію, взагалі про історію його передачі в Україні.
Це почали австрійська благодійна організація, австрійський телеканал в 1986 році для того, щоб при Різдвом дітей, які знаходились в лікарнях чи в сиротинцях. У 1999 році пластуни почали передавати Віфлеємський вогонь вже в Україні і перейняли цю традицію.
А кілька слів про сам Віфлеємський вогонь, можливо, для когось це буде нова інформація, чому він вважається ось таким священним, чому його так передають і як його зберігають.
Дивіться, Віфлеємський вогонь – це вогонь з місця народження Ісуса Христа. Він символізує добро, любов, справедливість. Так? І чому його передавали саме таким особливим дітям в свій час? Тому що їм бракувало тої часточки родинного тепла. Так? Вони були без батьків, і для того, щоб їх так зігріти, була започаткована та акція. І її підхопили скаути, тому що один з їх обов'язків – це нести добро і зберігати християнські цінності по всьому світу. Оскільки скаути в Україні це є пластуни, так, то відповідно вони доєдналися до цієї акції, і традиційно скаути всього світу у передріздвяний та різдвяний час несуть вогонь віфлеємський. І в Україні ось дійсно з 1999 року він поширюється пластунами. У нас вже й 5 років також це у Кривому Розі, так.
У Кривому Розі.
Є наш осередок, зараз діє шостий рік, і відповідно ми також доєднемось до цієї акції.
Майже від початку існування фактично організації в Кривому Розі.
Так.
Олена, для тебе це перший досвід цього року? Чи всі 5 років ти приймала участь?
Всі 5 років.
Пам'ятаєш свої перші враження, коли це було саме першого разу?
Та, це було так ніби особливо.
От.
Як це взагалі от відбувається технічно? У вас же багато дітей, юнацтва у скаутській організації. Як ви обираєте, хто саме там прийме цей вогонь? Як от ви між собою розподіляєте? Чи черга якась є?
По черзі. По черзі.
Ну, направду, та, є дійсно група дітей, які займають лідерські позиції. Чому? Тому що ми маємо певні вимоги. Ну, зокрема, там і ідеальний однострій, пластова постава, так, щоб то, ну, бо це показово. Це для нашої організації почесна місія, і ми раді доєднуватись до цієї акції. Відповідно, ті, хто цю місію несуть, мають представляти організацію на належному рівні.
Якісь ще є вимоги, от, можливо, не знаю, внутрішня якась підготовка от з цього приводу, що ви можете сказати?
Ну, звичайно, у нас є особлива процедура, ви її знаєте, тому що щороку так ми її дотримуємось. Певна пісня, певні слова, певні рухи, які роблять діти і дорослі під час передачі Віфлеємського вогню. І, відповідно, ті діти, які несуть той вогонь, мають ідеально знати сам процес.
Тобто, фактично, не кожен ще має право, ну, таке почесне право, так, взяти участь в цьому процесі, тому що є певні умови, ще треба пройти <laughs> є такий своєрідний кастинг, я так розумію, щоб вибороти.
Так, таке є.
А хто оцінює, до речі, хто приймає рішення?
Ну, виховники, тобто ті, хто виховують дітей в гуртках своїх або в роях дитячих, так, вони бачать, наскільки дитина готова до того, так, тому що ми напередодні обов'язково говоримо з дітьми про Віфлеємський вогонь щороку і говоримо і про його історію, про його значення, і, відповідно, вчимо цей церемоніал, саму церемонію. І, ну, в процесі ясно, що ти вже розумієш, наскільки дитина до того готова. І ясно, що хтось соромиться публіки, то намагаємося тоді для таких дітей знаходити менш публічні місця передачі Віфлеємського вогню, там, де трошки менше людей, такі більш камерні місця, але хочеться, аби кожен доєднався і кожен приніс ту частинку світла в Кривому Розі.
Розкажіть про особливості цьогорічної передачі вогню і взагалі от всі нюанси цього року пов'язані з Віфлеємським вогнем в Україні.
Війна повномасштабна внесла, звичайно, свої корективи. Якщо ми говоримо традиційно про те, що Віфлеємський вогонь несе любов, добро, то цього року ми таки віримо, що він стане символом перемоги України і допоможе тим, хто бореться за нашу незалежність і цілісність. Цього року із Кривого Рогу вогонь поїде на деокуповані території Херсонщини, до тих людей, які перебували безпосередньо в окупації, постраждали від бойових дій, туди, де зруйновані домівки, де діти забули, що таке світло, так? Ми хочемо передати його їм. І, звичайно, традиційно він поїде до наших військових, на передову обов'язково, і волонтерські організації, які підтримують тих, хто на передовій.
А які найближчі скаутські організації є, от якщо ми беремо деокуповані території, от Кривий Ріг, де є ще представники пласту?
Ну, наприклад, в Херсоні є пласт, так, але ясно, що зараз сама організація виїхала звідти, тому що небезпечно лишатися з такою проукраїнською позицією там у Херсоні. Тому поки що ні.
Зараз вони не повернулися ще.
І ну, зараз там організація не відновила сходини, ну, заняття з дітьми зі зрозумілих причин, тому що там взагалі рекомендовано виїхати цивільному населенню поки що. От. Але наше доросле членство, тобто ясно, що ми не повеземо де небезпечно дітей, але вони всі є волонтерами і, відповідно, доставляючи гуманітарну допомогу з гуманітарними місіями, їдучи туди, обов'язково повезуть туди вогонь. Ми сьогодні передавали його парафії нашій греко-католицькій Миколая Чудотворця. Вчора було освячено храм, сьогодні відбулася урочиста передача вогню. Настоятелем цього храму є наш капелан Іван Талайло, і він також є пластуном. Не тільки пластовим капеланом, а й діючим пластуном. І він постійно буває і на деокупованих територіях, і на передовій допомагає нашим військовим, і обов'язково візьме участь ось у передачі вогню.
Повезе його далі з Кривого Рогу.
Так. Туди, де не доїдуть ну, дорослі члени, волонтерки, дівчата, обов'язково доїде він. Це 100%.
Ви спокійні за долю Віфлеємського вогню, що він доправиться обов'язково.
Так.
Розкажіть, будь ласка, кілька слів про його зберігання, про те, як взагалі цей вогонь має свої особливості. Ми дуже дякуємо, що тепер на першому міському телеканалі також він є. Як з ним поводитися, якщо люди, де вони зможуть, криворіжці, гості міста, де зможуть до цього вогня, скажімо так, також часточку отримати?
Так, обов'язково зберігаємо у себе вдома зараз. Так, то я є координатором цієї акції цьогоріч, і, відповідно, з Києва, там, де ми його прийняли, він приїхав до нас додому. Вдома маємо три пластунки, ще молодша я, і які постійно чергують за тим, щоб той вогонь не загас. От.
Тобто вони зі свічки на свічку його передають?
Так, переймають, маємо там набір свічок і змінюємо їх постійно. Це у нас меншенька свічка, вдома вже ставимо більші, щоб він довше горів. От, відповідно, люди можуть перейняти його свічками і на парафіях, де ми будемо передавати, і в громадських організаціях, і обов'язково традиційно вже 4 січня ввечері біля Козака Рога, орієнтовно о 18 годині, ми будемо передавати вогонь містянам. Всі бажаючі зможуть прийти і перейняти його на свою свічечку.
Кажуть про те, що вогонь не втрачає сили, якщо загасне, і не втрачає сили, якщо передається від свічки до свічки. Відповідно, кожен може доєднатися також до нашої акції. Тобто кожен, хто прийде, перейме його, може передати його далі, передати близьким, передати рідним, передати, можливо, тим сусідам або знайомим, які не можуть самі дійти. Так? Можливо, це будуть старенькі люди, або діти, або люди, які просто не мають змоги, можливо, люди з особливими потребами. І тут він несе таку символічну роль. Так? Символічну роль тої любові, якою хочеться поділитися, особливо в різдвяний час.
Скажіть, а чи були у вас якісь історії, пов'язані саме з цим вогнем, можливо, цікаві, чи незвичні, чи дивовижні, чи стикалися ви з якимись проявами такими?
Історій дивовижних, направду, багато. І навіть, знаєте, кожен раз ота поїздка за Віфлеємським вогнем, яка, здавалося б, ну ніяк не має відбутися, тобто якісь там перешкоди. Але, видно, Богові треба, щоб ми його прийняли, і обов'язково все якось складається так, що навіть в ті часи, пам'ятаєте, локдаун був і все решта, все одно Кривий Ріг вогонь отримував і передавав його навіть іншим. От. Ну і відповідно цього року, ніби здавалося, ми знову думаємо, військовий стан та війна, і, мабуть, ми вже нікуди не поїдемо. Ні, їдемо в Київ, все як треба, все цей. Ну і так само діти, буває таке, ніби не знаєш, як його організувати, то школа, то ще щось. Вся команда завжди організовується, воно завжди саме собою.
Так чи інакше, так.
Ну і самі діти, вони розповідають також історії про те, як поділилися вогнем, знаєте, вдома, десь або з рідними, а рідні передали далі, і там якась бабуся зраділа, бо вона згадала десь там, що колись це, ну, там, чула, тільки чула про це, і ніколи не вірила, що воно до неї таке диво прийде, а дитина приносить.
Олено, розкажи, чи їздила ти до Києва за вогнем, чи ти вже зустрічала тут Вифлеємський вогонь?
Тут.
Які у тебе враження от кожного року? Чи змінюються вони? Чи не звикаєш ти до цього дива, тому що вже п'ятий рік?
Ні, кожен рік це особливо якось неймовірно бачити ці щасливі обличчя людей, яким ти передаєш цей вогонь. От.
А як ви пояснюєте там найменшим пластунам, я не знаю, скільки їм років, чи розуміють вони взагалі от сенс того, що відбувається, чи беруть участь?
Обов'язково пояснюємо, обов'язково не розуміють, залучаємо до цього нашого пластового капелана, тому що він, як ніхто інший, може розказати дітям, що це є символ, так, як до нього правильно ставитися, як берегти, і що саме він символізує, основне. Так? Ясно, що дітям меншим ми розказуємо все простіше, і з кожним роком, ну, воно ускладнюється.
Скажіть, будь ласка, коли прийде момент, цю свічку треба буде загасити, і потім, якщо я правильно зрозуміла, кожен, хто матиме цей вогонь вдома, може знову її запалити, правильно? І цей вогонь матиме ту ж саму силу, що і на початку.
Так.
Так? Тобто це...
Так, ми дітям говоримо, та й дітям, і дорослим, про те, що бувають часи, коли тобі важко. Дійсно, ти не знаєш, як далі бути і що справитися, особливо в нинішній час. То ми радимо їм запалити і відчути тепло, відчути, що ти не один в цьому світі, що з тобою всі ті, хто доєднався до цієї акції, з тобою є Бог, так, який тебе підтримує, навіть коли ніколи вже немає поруч. І з тобою є всі ті, хто вірять в те, що цей вогонь дійсно несе добро.
Давайте зараз поговоримо трішки про, власне, вашу організацію, як вона зараз функціонує в Кривому Розі, як вплинула війна на те, як ви там збираєтеся, навчаєтеся, працюєте
Війна, звісно, вплинула, і з початку повномасштабного вторгнення, тобто у лютому місяці, багато пластунів, дітей і навіть дорослих були вимушені виїхати за межі Кривого Рогу, тому що була загроза прямого вторгнення в місто. Ми всі це пам'ятаємо. Але вже у квітні поступово ми почали відновлювати сходини. Спочатку збирали дітей по уладах всіх разом, тобто всіх маленьких, всіх дорослих, все новацтво, все юнацтво. Зараз уже достатня кількість дітей повернулась, більше того, маємо дітей нових, які доєдналися, в тому числі це є діти, які переїхали до нас з окупованих нині територій, з півдня, так, і заняття проводяться регулярно. Єдине, що ми, звичайно, дивимося на безпекову ситуацію і займаємось у приміщеннях, які мають бомбосховище, щоб в разі чого спуститися туди і продовжити сходини там. Власне, вже проводили сходини і без світла, так, під <laughs> гірлянди, і у бомбосховищах, і теренівки робили.
в нових реаліях.
Це у нас там ігри на терені такі то цікаві в бомбосховищах. До всього звикаємо, використовуємо це на благо і віримо, що це випробування обов'язково здолаємо і будемо жити далі.
Тобто можна сказати, що зараз ваша організація навіть розширилася за рахунок переселенців, зокрема дітей-переселенців, що навіть більше, ніж у мирний час зараз пластунів.
Я не можу сказати, що є приток такий дуже великий, але такі діти дійсно є, і намагаємося їх підтримати, намагаємося, щоб вони стали частиною нашого колективу, дійсно такою, щоб вони не відчували себе якимись іншими. Діти підтримують один одного, там знаходять друзів, тому що це для дітей-переселенців дуже велика проблема, тому що вони приїхали і замкнені тут у новому світі, батьки зайняті також проблемами, яких мають дуже багато. А ми стараємося, щоб у них було дійсно дружнє середовище, і віримо, що коли вони повернуться на свої землі додому, там також буде пласт, там, де його не було.
Олено, розкажи, що тобі особисто от ці 5 років, що вони тобі дали, як ти відчуваєш, можливо, зміни в собі, яка ти прийшла до пласту, яка ти є зараз. Розкажи про свій досвід.
Звичайно, є дуже великі зміни в плані всього абсолютно. Тобто Пласт розвиває абсолютно всі якості, всі хороші, лідерство, провідництво, організацію заходів і все тому подібне. Тобто Пласт виховує лідерів, які ведуть суспільство, і це дуже сильно відчувається, коли ти є в цій організації.
Ну, але ж не кожен за своєю природою може бути лідером. Що робити таким людям в пласті? Бо все ж таки, ну, це дійсно об'єктивна реальність. Лідери – це від природи дійсно закладені якості в людині, і вони, якщо їх немає зовсім, то я не думаю, що їх можна виховати, ну, в такому повному обсязі.
Я би говорила про те, що пласт є різний, кожен може знайти в ньому щось своє. Якщо, наприклад, там Олена любить табори військового спрямування, то пласт має також і мистецькі, етнографічні табори. Вони більш спокійні, вони для тих людей, які є творчі, які можуть розвивати себе саме в цьому напрямку. Тобто, направду, не існує людей, які не можуть бути лідерами. Існують ті люди, які не знають, в якій сфері вони можуть бути лідерами.
В якій сфері, так вони можуть?
І головне на наше призначення – показати дітям, хто вони є. Тобто ми не виховуємо дітей, діти виховують себе направду самі. Ми просто їх спрямовуємо. Ми даємо їм водночас і чіткі правила, і водночас таку свободу вибору в чомусь, свободу проявити себе.
Розкажіть кілька слів про ваш однострій, тому що він дуже цікавий, тут багато різних елементів, що який з них означає. У вас різні, я бачу, <laughs> такі краваточки і різні нашивки.
Різні, тому що однострій – це те, що ми можемо читати. Якщо говорити ось, та ну, елементарні речі, так, хустка – це курінь, курінна приналежність, або якщо вона не курінна, то вона вказує на вік, на вікові особливості. Ну, у нас курінні хустки зелені. Наявність лілейки означає заприсяження. Це певний етап, коли пластун приймає присягу. Те, що вона на різному фоні, ось у неї такий бордовий фон, це якраз її вік, юнацький, а у мене вже коричневий, це 35+ сеньори у нас говорять. Так. Також, наприклад, ну, елементарно там взяти шнурик, так, у мене білий виховницький шнурик, у неї коричневий, це значить, що вона дівчина-юначка, так. От. Ну, тобто будь-які, оце мають відзначки в мене і в неї, це за акції, яких ми брали участь. Ну, і пластун, він знає зазвичай, що саме це означає. Ну, тобто, на яких акціях, де дитина була або доросла. Ну, тобто,
Одразу поглянувши один на одного, можна зрозуміти вже.
можна все прочитати, можна розуміти, хто є хто і хто чим займається в пласті. Просто що ну, організація така, вона намагається зберегти традиції, і вона дещо є закрита. Тобто є речі, про які ми говоримо на загал, коли ми показуємо себе, а є ті речі, які знає тільки пластун. І от однострій, зокрема, це те, що може прочитати саме пластун.
Наскільки зручні у вас капелюшки, і ви таким цікавим чином їх носите?
Ну, це є правило, так.
Чи відрізняються вони також?
Ну, у нас відрізняються хлопчачі і дівочі. Хлопчачі будуть чорні, дівочі коричневі і мають таку косичку, прикрасу дівочу. До речі, вона також є трьох кольорів, як і наші обручики такі. Обручики те, що хустку тримає. Ці три барви означають три улади: жовтий новацький, тобто від 6 до 11 років. Далі йде такий бордовий, це означає юнацький, ось такий вік, як Олена, до 18 років. І вже старші 18+, це є старшопластуни, зелений колір.
Ну і наостанок ефіру хочеться почути від вас поздоровлення з сьогоднішніми святами і з прийдешніми також, що б побажали пластуни Кривого Рогу всім його мешканцям.
Ми щиро бажаємо українцям і Кривому Рогу, зокрема, найперше то перемоги, певно. Перемоги і віри в себе, єдності, обов'язково єдності у цій боротьбі, тому що дуже часто нам того бракує. Ми віримо в те, що разом, направду, можна досягти дуже значних результатів, в тому числі і в боротьбі з загарбником. Так? І віримо в те, що дуже скоро станемо квітучими, станемо тими самими лідерами, про які ми говоримо. Так? От ці діти підростають, і вони неодмінно змінять нашу країну ще на краще. А поки що докладаємо зусиль до того всі самі. Ну, от, щиро бажаємо всім криворіжцям не бути байдужими, докладати зусиль і бути разом у цій боротьбі.
Дякую вам за чудове привітання. Ще раз дякую за Вифлеємський вогонь, який прийшов завдяки вашим зусиллям, в тому числі до Першого міського телеканалу. І нагадую, що сьогодні в нас у гостях у студії були референтка організації «Пласт» у Кривому Розі Наталія Буковшина та пластунка юначка-розвідувачка Олена Нечипуренко. У студії працювала Наталія Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.